Об'єкт 906. Довбана імба на 8.0. Мені взагалі не зрозуміло, що оце робить поруч із Леопардом першим на одному й тому самому бойовому рейтингу. Зараз усе зрозумієте. У нас автомат заряджання на 4,3 секунди, камерні снаряди, а також кумулятиви, камерники на 240, кумулятиви на 300 пробиття. У нас двоплощинний стабілізатор, приємна балістика, висока швидкість заднього ходу, що для совка взагалі не типічно. При цьому це ЛТ, у якого є розвідка, і так само, як і у того ж Леопарда, відсутня повністю броня, що навіть іноді не мінус, а плюс. При цьому швидкість заднього ходу, здається, у нас близько 40 з хвостом кілометрів на годину, а у нас однаково, що вперед, що назад. У нас взагалі 74 назад, ви уявляєте собі у совка? Боєукладка першої черги для автомата заряджання 15 снарядів, ну і, блін, виглядає це все ну дуже круто. І ви знаєте, цей танк – це кандидат номер один на звання мого самого улюбленого танку з недавніх пір, як я його для себе відкрив. Тому погнали в бій, подивимось, як він себе покаже. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент подобається. Також за можливості можете стати спонсором каналу. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Також у мене є телеграм, коротше, усі необхідні посилання знайдете у описі. Погнали в бій. Починаємо сьогодні з карти Моздок. Навіть не сама дупа списку, це 8-7. Ну і ось наші камерники на 240 пробиття і швидкістю більше кілометра в секунду. Відповідно, і балістика у нас доволі приємна. Ну і кумулятиви на 3 сотні. У них балістика трошечки гірша. Я беру 15 камерних, 10 кумулятивів. Зазвичай цього більш ніж достатньо. Ну і так, вибачайте, я на ультралоу в 4К граю, того що задовбався нікого не бачити в цій грі. Ну і ось він, Леопард перший, у якого немає взагалі нічого, як для 8.0, і ми з усім необхідним на цих самих 8.0. Як це, блін, працює, я не уявляю. Баланс просто вийшов погуляти, якщо чесно. Проблемка тільки в тому, що на Моздокові нам треба кути схилення гармати, яких у нас не дуже то є. О, бамс! Ха-ха-ха-ха! Перший пішов, приємно, подобається. Добре, що він бортом підставився. О, розвідаєм. Все-таки розвідка у нас не просто так. Опа, мінус башта. І до побачення добиваємо. Там, здається, ще хтось був. Да, розвідав його.
Ага, бачу. Зенітка, до побачення. Блін, дамаг камерників – це дамаг камерників. Ну і як бачите, пробиття нам цілком вистачає навіть на камерних. О, це по мою душу було чи ні? А, ні, це Алуєта птури запускає наша. Ну що, давайте спробуємо, ризикнемо, проїдемо трошечки вперед. Я не знаю, що з цього вийде. Скоріше за все, нічого хорошого, нічого гарного з цього не вийде. Але я б спробував. Якось так проїхати, заїхати, об'їхати. Ну, центр за нами, це вже добре. Ця карта виграється через центр, власне, виключно через нього. Більше я нікого поки й не бачу. На А також нікого не видно. Хоча точка захоплена, значить хтось там 100% є. Питання тільки де він. Ага, слухайте, із центра наших щось там потроху вибивають. Не дуже це приємна новина, але поки що стоїм тут, терпим, того що незрозуміло, що відбувається. Сюди вони щось не ризикують підставлятися. Ну, в принципі, і правильно. Скільки я там уже? 3 фраги є. Да, непогано. О! А, на нафіг. АМЛ-ка десь об'їхала. А, ну, зрозуміло, з точки А вона об'їхала, блін. Ладно, давайте візьмемо дублер. Я банально не вслідкував, звуку від неї не було, бо вона була доволі далеченько, та і це АМЛ-ка, у якої, в принципі, двигун доволі тихий. О! Бамс. Ага, не пробив. Погано, що не пробив. Це 32-ка. Складно її пробити. У мене, звісно, є кумулятиви, але я за них зараз <laughs> завтикав, забув. Ну нічого. Розвідана ціль отримала ушкодження. Ну от, будь ласка. Його і так по розвідці вб'ють, а точка Б наша центральна падає. Це зовсім погано. 32-ку добили. О! Бамс! <laughs> Сомуа відлетів. Це ми розвідаємо. Ой, як гарно залітають камерні. Там он ще хтось є розвіданий, да? Ну, тут передаємо привіт моїй команді, яка, блін, вся здохла. Я навіть не знаю, що тепер робити, як мені тут намагатись виживати, розігрувати, як мені тут робити фраги, бо повна срака, якщо чесно. Я думаю, що цей бій буде не дуже у нас вдалий. Тим не менш, навіть так, 5 фрагів і асіст я зробив. Це вже більше, ніж у більшій половині моєї команди разом взятої. Головне, щоб мене та АМЛ-ка знову не жмахнула, бо не дуже зрозуміло, де вона там.
Так, розвідка не спрацювала. Ага, бачу, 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 бачу. Це що в нас там таке? Є. О, як гарно залетіло. Ні, дамаг камерних просто, ну, шедевральний. Нарікань просто нуль. Ага, цього теж добили. Ага, ось це АМЛ-ка, я думаю, та сама. Чи ні? А, да? А звідки? А, ну, трохи лівіше виїхав. Танк, он де він, все зрозуміло. Це навіть це Ерсіха була. Ну, це абсолютно повністю невдалий бій, того що команда просто сказала, ми всі здохнем і нічого не зробимо. Ну, тим не менш, 6 фрагів, 1 асіст, нормально. Перше місце команди, погнали далі. Східна Європа знову на 8-7. Ну, 8-7 це навіть нормально для нас. Бо зазвичай 8-0 взагалі грає постійно на 9-0 у дупі списку. Ой, яка погодка. Неприємна, все таке темне. Я думаю, тут далеко їхати не треба. Я думаю, треба заникатися десь ось тут під будиночок піджатися. І спокійно собі стояти, чекати жертву. Вони ж 100% будуть летіти ось сюди зараз. Ага, я вже й навіть побачив клієнта. Він сюди не дивиться. Це дуже гарно, що він сюди не дивиться. А давай-ка ми тобі впаяєм турм. Перший пішов. І щось поки що більше нікого й не видно. Та й взагалі на цьому флангові контролюю тільки я один стою. Ага, а оце що в нас таке? Да, це танк, розвідаємо. Це Маус? Блін, це Маус. Ну, Маусу я навіть кумулятивами, напевно, нічого не зроблю. Я його як мінімум розвідав, хай його пробиває хтось, у кого більш пробивні снаряди. Чи спробувати кумулятивами? Рикошет. Блін. Взвівся. Кумулятив. Ох ти, блін. Я пробив другим пострілом, але, як ви бачили, без дамагу серйозного якогось. Ну, я йому хоча б заряджаючого вибив. Уже непогано. Ой-ой. Так, дай-ка я камерники назад заряджу. Ой, як їх там багато. Розвідка не спрацювала. Да, висовуватися мені зараз точно не можна, того що щось вас там, хлопці, дійсно дуже багато, по мою душу. Може, 55-ка мені якось допоможе трохи, але я не впевнений, що вона бачить все, що треба бачити. Я там бачу аж трьох одночасно, і, блін, висовуватися мені точно не можна на них. Бо про мене вони всі вже знають. Ну, я не знаю, врубити ТДАшку і якось спробувати це все розіграти. Маус їде мене пушити, да? Може, вони зараз на 55-ку відволічуться трохи. А, так це Маус мене їде вишукувати, да? Ні, слухайте, давайте, врубаємо ТДА нафіг. І під димами звалюємо звідси. Задній хід у нас класний, тому просто, просто валимо. Димим і звалюємо звідси. Задній хід то у нас шикарний. Розвідали. А, я застряг! Йо-майо, блін. Я навіть не бачу, куди мені їхати. <laughs> Тут позаду, виявляється, будинок був. Слухайте, ну завдяки ТДА все-таки вдалося мені звалити звідси. Маус вбив 55-ку. Погано, блін. Мені кінець. Я застряг. Да, все. Ну, проти Мауса робити нічого. Проти Мауса тут, ну я не знаю, команди знову немає, всі попередохли, на флангові просто нікого, абсолютно пусто. Ладно, давай ще разок виїдемо. Не знаю, в мене команда закінчується просто за долю секунди, і я залишаюся один на один проти натовпу цілого противників, яким я мало що можу зробити. От Маус – це дійсно наша біль, наша болячка, того що навіть кумулятивом йому мало що можна зробити, тим більше 85-мм кумулятивом, у якого дамаг відсутній практично повністю. Не знаю, чи вдасться мені тут щось наоб'їжджати зараз. Я, звісно, буду пробувати. О, це ж живий танк стоїть. Панзергаубиця, яка вирішила дамаг не отримувати, да? Жесть, як цю фігню вбивати? О, готова. Автомат заряджання на 4 секунди творить чудеса. Розвідаємо по мітці. А, це було живе, виявляється. Це був Фалькон. Я подумав, це труп, воно виглядало як труп. Ну ладно. Коротше, все одно цей бій з цим боєм усе було абсолютно повністю зрозуміло. Давайте наступний. Переправа через Рейн і знову 8-7. Дивно. Чогось постійно кидає саме на 8-7, а не на 9-0, як зазвичай. О, ще один об'єкт 906. Розвідали. Там у нас беха стоїть, да? Якби ще щось бачить. Цього також розвідаємо. Та ну не штовхайте мене, а? Тут танк виїжджає.
До побачення. Перший пішов. Ще одному. Ага, погано влучив. В комбашню не пробив. Серйозно? Ладно, пофіг. Ой-ой, це могло би бути боляче. Розвідаємо. Не забуваємо розвідувати, ми все-таки легкий танк. Та ладно, а як так? І розвідка не працює, блін. Давай, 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 давай. Заникаться. От так от. Я залишився без механіка водія. Дуже сумна новина, блін, але що поробиш. Думаю, поки що треба стояти десь тут, терпіти. Терпіти із усіх сил. Це по мою душу, Фокс. Ну, блін. Жовта казна. Хе. О. Ну, я думаю, зараз його доб'ють. Да, добили. Чудово. Ага, і ось тут танк. На тобі, мардер. Йо-майо, блін, це ж треба було. <laughs> Я не побачив, як мені треба вистрелити, того що в мене перед очима був тупо стовп якийсь, який. <laughs> Я хоч і пробив, да, збив тільки гусеницю, блін, бо погано, погано влучив. Ну, я не знаю, блін, рандом сьогодні тупо проти мене. Два асісти, два фраги, це, звісно, не те, щоб погано, але, ну, блін, на цьому танку можна робити набагато більше. Але це ж як завжди, врубаєш записи, в тебе гра детектить, що ти запустив запис і підсовує тобі просто такі умови, що неможливо виживати. Хто це у нас тут? Це у нас і кавеха була. Оце також живе. Не пробив? Француза? Да ладно. Як це не пробив? Ну, я його хоча б розвідав, як мінімум. Так, і тут у нас хтось є. Я його також розвідав, звісно. Але як би мені йому впаять? Я щось перестав розуміти, що відбувається. Я вже мільйон розвідок дав. Так, ну я відчуваю, що я зараз знову тут залишусь один. І для мене моя пісенька буде закінчена.
Ну, тут пролітає хтось. Мардер. До побачення, Мардер. Блін, Мардер такий корм. Ага, поняв. Це позаду ворожий танк. Блін, у мене і там, і там. Ну, все дуже не дуже, якщо чесно. Мені здається, зараз мене все-таки візьмуть за яйця. Їх добряче так хорошенько викрутять їх. Ага, прибили. Хоча б так. Я із цієї всієї жахливої ситуації, яка в мене тут виникла, намагаюсь, звісно, вижимати якийсь максимум, да, але таке ніби не дуже мені це допоможе глобально. Отут ще танк. Не спрацювала розвідка. Його вбили. О! Бумс. Ще один мардер відлетів. А ось тут, здається, ще ворожий танк. Ні, стоп, це союзник був. Це ПЛЗ я чую. Блін, дурдом якийсь відбувається, якщо чесно. Ага, бачу. На. 54-ка відлетіла. Ну, у нас усе все одно дуже-дуже недобре, блін. Точку у нас так і не віджали, це чудова новина. А попереду чую танк, якого прибили. Ага, і ще одного чую. Ой-ой-ой, це ж цю штуку я фіг вб'ю, да? На тобі двигун трансмісію, все, постій, отак. І там вони ще Центуріон. В цілому добре, що я на кумулятиви перейшов, того що, я думаю, без кумулятивів тут мені зараз робити взагалі нічого. Гусеницю зіб'єм. Не знаю, не видно вже, де вони там, що вони там. Ну що, 6 фрагів, 2 асісти. В принципі, нормально, перше місце команди. О, ще асіст.
І тут пам'ятаємо, що був іще Центуріон. У мене зараз заряджений кумулятив, я перемкнувся на камерні. А дай-но я ось сюди проїду. Тут ось теж щось незрозуміле відбувається. Чую Центуріона ось тут. Бумс. Центуріончик готовий. Мардер ще один, до побачення. Ой, як гарно. 8 фрагів, 3 асісти, і все, місію виконано. Ну, це був непоганий бій. Я витиснув просто максимум із того, що можливо було в цій усій ситуації. Я вже декілька разів намагався потрапити у бій, і мене постійно кікає з бою, чомусь постійно то дісконекти, то ще щось, тому ладно, фіг би з ним. Я думаю, все необхідне ви вже побачили. І я думаю, можна підводити якісь підсумки по об'єкту 906, і танк, ви знаєте, дійсно дуже крутий. Так, не було сьогодні якихось супер прям боїв там на десятки фрагів, але тим не менш, я думаю, все необхідне ви побачили. Автомат заряджання на 4 секунди, швидкість вперед-назад, камерні снаряди, які мають в більшості випадків прекрасний дамаг, двоплощинний стабілізатор, розвідка, ну все, що треба є, абсолютно все, що тільки можна забажати, абсолютно все є. І чомусь люди його частенько скіпають, цей танк, того що він знаходиться у гілці разом з БМП під нею, і зазвичай люди викачують беху і на цьому все забивають болт і йдуть. О. І йдуть далі по цим усім гілкам до БМП-2, до 55-ок, зеніток, штурмес і так далі. А саме об'єкт 906 часто скіпають, але це неймовірно приємний танк. Тому, хто його викачав, але пропустив, по суті, то дуже рекомендую спробувати. Прям цікаво грається, дуже класно. І це, напевно, один тепер із моїх найулюбленіших танків, якщо не самий улюблений. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.